Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про можливості України поза її межами та всередині на фронтах російсько-української війни будемо говорити з нашим гостем Віктор Ягун. Сьогодні з нами спілкується заступник голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, також генерал-майор запасу ес бе у. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Друзі, анонсую цікаву розмову, тож, будь ласка, поставте авансом на початку відео свою вподобайку, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили, напишіть кілька приємних слів у коментарях, ну і не забувайте про дзвоник, це те, що дозволяє вам бути у курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. І тут в першу чергу про наші дрони, про дрони, зокрема Служби безпеки України, як ми розуміємо, пане Вікторе, оскільки вони залітають вже більш ніж на тисячу кілометрів, тисячу двісті, тисячу двісті п'ятдесят, а заявлена дальність подекуди у соцмережах іще більша. Тому тут стосовно можливостей уражати ен пе зе Російської Федерації, а також їх можливостей, ворож-, ворожих можливостей відбивати ці атаки. Наскільки вони зросли, чи все ж таки ви вважаєте, що вони є сталими, оскільки була інформація, що подібні дрони у нас вже давно насправді в Україні?
Ну, насправді вони давно в Україні. Чому? Тому що це навіть не дрони, це, напевно, безпілотні літальні апарати, фактично, які прироблені чи зроблені на базі маленьких літаків. У нас досить потужна база була в Україні, зокрема в Харкові. Там досить така велика, велика є мережа конструкторських бюро. Це не, це не одна структура, там їх дуже багато, в тому, в тому числі, в першу чергу, приватних. Там досить потужна наукова база, яка, власне, і на якій, власне, і базувалися ті всі розробки. Вони були колись запропоновані, крім того, що вони розроблялися і виготовлялися як малі літальні апарати, вони використовувалися до повномасштабної війни як можливість сільськогосподарської, як їх і можливість сільськогосподарського використання різноманітних, там, починаючи від опилювання до там якихось ще речей. Тому база була, треба було просто зрозуміти, в якій якості їх можна було використовувати. Вони несуть в собі десь до трьохсот-чотирьохсот кілограмів корисної, корисного навантаження, і це, власне, дозволяє міняти там, та, там, якщо нема пасажирів, немає якогось вантажу, то зрозуміло, що це буде бойова частина. Е, і в чому, в чому нюанс? Нюанс в тому, що Росія, е, вона ж, е, нападаючи на Україну, насправді не готувалася до широкомасштабної війни. Оце правда. І ті всі засоби П П О, які вони мають, вони були, по-перше, вони були заточені під протидію ракетній загрозі. Там і ті радари, які вони там виставляли навколо своїх кордонів, це все було зроблено для того, щоб заздалегідь зафіксувати запуск балістичних ракет в бік Росії. А то, що зараз війна перейшла на іншу стадію і в переважній більшості використовуються дрони, а не ракети, це для них, напевно, була чи, чи здивування, чи вони просто не чекали, що така буде війна, власне, перенесена на їхню територію. Тому вони виявилися фактично не готові. Тобто, якщо прикрити великі міста, вони ще можуть, ну, зрозуміло, там Москва, Санкт-Петербург в якійсь мірі, хоча, як показує практика, і, і, і це їм дуже допомагає. Можливо, якісь е, критичні напрямки, там, е, надзвичайно, там, я не знаю, там, якісь критичні, е, критичну якусь інфраструктуру, і то так само, <laughs> ще раз наголошую, не, не, не факт. То все, що стосується тисяча плюс кілометрів, однозначно там ніхто не збирався в глибині Росії виставляти якусь ешелоновану систему П П О. І завдання таких літаків, це, ну, безпілотників, це головне залетіти глибше в Росію, і вони вже тоді вздовж якихось там річок, доріг спокійно собі можуть долетіти до будь-якого об'єкту. Проблема була тільки в певній кількості вибухівки, яку можна там закласти, тобто бойову частину, і корисне, ну, це корисне навантаження, і е, паливо. Все решту, все решту було, було вирішено. Тому от маємо такі результати.
Ну, а стосовно можливостей от надалі використовувати ці безпілотні літаки, чи як їх назвати, от дуже багато версій у соцмережах, от все ж таки ми розуміємо, що по лінії фронту, по лінії кордону із Україною якась кількість систем протиповітряної оборони поставили, а стоїть з боку Російської Федерації. І тут з'являються думки, і росіяни пишуть, що це, напевно, нас з боку Казахстану залітають, а можливо вони з території самої Російської Федерації запускають ці літаки. От, пане Вікторе, на вашу думку, наскільки це можливо всередині Росії, використовуючи якусь е, прихильну групу росіян, які допомагають у цьому, або навіть з боку е, іншої країни, як Казахстан?
Слухайте, ну нехай що хочуть, то й думають. Це ж якраз і зроблено для того, щоб вони заплуталися в своїх думках. Вони не можуть визнати того, що Україна спроможна на такі е, прориви. Тобто Україна – це одна з небагатьох країн, яка володіє технологіями розробки і виробництва літаків, ракет. І е, єдина була проблема – це в коштах, в напрямках і е, в сталості виробництва. Тобто, якщо ми вже щось там поставили собі за мету, то ми реально можемо виготовляти. І якщо Росія до, цих, до, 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 до цього часу не може цього зрозуміти, ну то це їхні проблеми. Не так багато країн в світі, які можуть виробляти і літаки. Да, ми їх не так багато виготовляли, але вони виготовлялися. І є наукова база, інженерна база, виробнича база, незважаючи на намагання Росії знищити це все. І літаки, і, і ракетні технології, і е, айтішні структури, які зараз активно підключилися до того всього. Ну от до третьому році війни ми показали, що ми вийшли на зовсім інший рівень. Я думаю, що якщо в Росію прилетить якась балістична ракета українського виробництва, саме українського виробництва, нехай вони не здивуються. Тому що, ну, щоб всі розуміли, що ми можемо виготовляти ракети, які летять в космос. І проблема в тому, щоб розділити ці двигуни, які використовуються для цих ракет, на декілька ступенів, і запускати тепер ступеневі ракети не так далеко в космос по прямій, да, там, а до, до Москви хоча б тисячі кілометрів. Я думаю, що це найбільша проблема. Виготовлення деталі, та там, а все решта, думаю, що кажу ще раз, я переконаний, що в якийсь момент Росія буде чисто в такому стані, коли ну, вони, вони самі нас пробудили. Ми ж не збиралися виробляти якісь такі речі, які... Проблема, до речі, проблема в ракетному виробництві у нас дуже проста. У нас нема полігонів, де можна випробувати ці ракетні е, технології.
Мгм.
У нас е, всі країни, які виготовляють ракети, вони мають е, вихід в море. Ну, ми свого часу використовували полігони там в Одеській області, в Криму, в бік е, Чорного моря, щось можна запускати. Е, можна домовлятися з нашими союзниками, які мають е, десь там розташовані в морі, та, не знаю, наприклад, з Австралією, з Новою Зеландією, та, наскільки це можна домовитися, але для, для цього треба так само час, та, уявляєте, всю ці, всі ті моменти, технології.
Мгм.
Тобто, а, а зараз, до речі, я говорив з деякими конструкторами, вони кажуть, та зараз це дуже просто. Будемо все запускати в бік Росії. Це такий великий океан. Ну, не долетить, не долетить, але зато ми будемо визначатися, що в нас тепер полігон Росії.
Мгм.
Вони самі нас довели до цього. От і все.
Наскільки ну, так.
Тобто, Так, так, слухаю.
Наскільки в цьому плані нам можуть завадити, пане Вікторе, наші партнери, оскільки лунають заяви із Білого дому, що там не те, що не задоволені, але не підтримують обстріл території Російської Федерації, як вони називають цивільних забудов. От після обстрілу Єлабуги вони кажуть, а там же ж общежитіє, ну і все рівно, що там працюва-, працівники живуть, які виготовляють шахеди, які вбивають українців, але все ж таки це ж общежитіє. Наскільки ми самостійні в цьому плані, наскільки нам можуть палиці сунути е, партнери-американці?
Ну, ми ж не, не використовуємо їхню зброю, тому вони можуть там бути занепокоєними, не знаю, там головою об стінку битися, це така справа. Ми, ми завжди будемо дуже чемно розповідати, що слухайте, каже, ми не знаємо, це не, не зрозуміло, хто стріляє в ту, в тому напрямку, якісь там, не знаю, самостійні підрозділи, волонтери щось там зібрали в гаражі, от воно і полетіло. Тому всі питання до, до волонтерів.
Стосовно балістики, стосовно ракетних програм, от те, що ви зазначили, це те, що більше все ж таки, ніж дрони, завдає шкоди ворогу, тому що має більшу бойову частину і так далі, і має балістичну траєкторію часто густо. Ну от очільник головного управління розвідки Кирило Олексійович Буданов заявив, що Кримський міст буде знищений у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року, тобто у нас дедлайн там до липня місяця. Які перспективи ви зараз бачите? Чи це якийсь поступальний хід, чи все ж таки це має відбутися ось так от одномоментно в один день, як колись там було в серпні? І як це може вплинути на фронт у контексті того, що росіяни вже готують сухопутний шлях, сухопутну логістику вздовж Азовського моря і до Криму?
Ну, я вже в якомусь інтерв'ю казав, що незважаючи на неприємність тої ситуації, що не будують залізницю цю, е, е, насправді то, що, то, що на землі, воно ж набагато легше е, десь там підривати, знищувати, ніж е, оцей комплекс е, мостовий перехід. Тому е, з мостом там все набагато складніше. Я, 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 я думаю, що е, наші працюють над тим, як, як це знищити. Але це надзвичайно потужна споруда, незважаючи на всі намагання, вона може бути пошкодженою, але не повністю зруйнувати її дуже важко. Це треба перебувати безпосередньо на цьому об'єкті, щоб закласти вибухівку, щоб в тому, в тому місці, де треба закласти, для того, щоб спричинити його руйнування. Ну, для прикладу, я розповідаю, це ж тепер всі розуміють, що вантажівка, яка була підірвана на мосту, вона несла еквівалент, там, скільки вона не має значення, але еквівалент був двадцять одна тонна тротила.
Угу.
Тобто, от уявіть собі, що от у нас просто немає нічого такого, що літає, щоб воно одномоментно довезло двадцять одну тонну. І то двадцять одна тонна, ну що, вона просто спричинила зрушення е, од, од, одної з е, цих е, прольотів.
Угу. Прольотів, по суті, так.
Да, прольот впав і, ну там, да, воно від вибуху ще там залізниця загорілася, бо там вагони стояли. І це все, але вони це все якби більш-менш якось так за декілька місяців відновили. Тому так, Кримський мост працює з переривами, вони його час від часу закривають, по ньому не, не йдуть е, потяги з технікою і боєприпасами, тому що там у них є обмеження, і це їх дуже дратує, тому що вони повноцінно не можуть його використовувати, але все одно він більш-менш є в наявності і там якась пропускна здатність в нього є. Тому от, е, я думаю, що наші щось думають і, і, і впевнений, що придумають. То, що стосується залізниці обхідної, я ще раз наголошую, вона на землі, вона е, може бути діставатися і нашими тими е, засобами, які в нас є, тобто там якісь е, і, і артилерія реактивна, і е, ті ж хамерси, там, атома, атакамакси. Я думаю, що вирішить цю проблему. Це не, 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 не най, така, не най, е, найскладніша. Тим більше, що у них там є мостові переходи, які, знищення якого дозволить зупинити цей весь, цю всю залізницю на досить тривалий період.
Е, ви маєте на увазі Чонгари і оці всі мости, які на перешийку, так, відповідно?
Так, там, там це, це, вони, вони просто не розуміють. По-перше, там не дуже швидко можна роз, розгорнутися, а по-друге, ті всі переїзди, підстанції, то все, все, все об'єкти для руйнування.
Наостанок хотів би розпитати у вас вашу думку стосовно відносин Російської Федерації із терористами. Ми самі часто густо називаємо Російську Федерацію терористичною організацією, що по факту є правдою, але все ж таки оці історично і всесвітньо визнані терористичні організації по типу ІДІЛ, по типу Хезболи і так далі. От ми очікуємо прибуття однієї з терористичних організацій в Казань. Ну ось, і при тому, що продовжується от нагрівання і підбурювання в соцмережах стосовно того, що ІДІЛ готує ще щось на Росії і так далі. От як вони, приймаючи в гості одну терористичну організацію, будуть шукати і боротися із іншою? Чи все ж таки у них такого завдання не стоїть, на вашу думку, пане Вікторе?
Ну, історичне, історичні контакти Російської Федерації, а перед тим Радянського Союзу з терористами Близького Сходу, і не тільки Близького Сходу. Це стосується і терористичних організацій, які діяли в Європі, на півночі Африки, в Латинській Америці. Це досить відомий факт. В Радянському Союзі свого часу був створений спеціальний, таке спеціальне військове училище з полігоном. Воно розташовувалося в Криму. В Криму чому? Тому що там було зручно, де на тому полігоні були відтворені певні елементи Близького Сходу, там Північної Африки. І там реально готувалися керівники, навіть не, не бойовики, а саме керівники цих бойових підрозділів. І контакти з палестинськими структурами, структурами, які протидіяли там своїм урядам в, в Африці, в Латинській Америці, а тим більше лівацькі структури, які воювали там чи що, чи, чи протидіяли урядам західних країн в Європі. Це все досить відомі факти. І воно залишилося на, на тому ж самому рівні. Зараз е, треба розуміти, що Росія е, пішла на контакт е, з Іраном. Вони там попідписували кучу всяких там своїх цих е, домовленостей, е, обмінюються якимись технологіями військовими. Іранці дають озброєння. В першу чергу ці шахеди, які е, прорив зробили в російські, е, в російських можливостях. І нам треба розуміти, що всі всі Хамас, який приймається в Росії, там Хезбола, яка в Лівані, проксі структури в Іраку, в, в Сирії, це все структури, які, ну, ті ж самі єменські хусити, це все структури, які фінансуються і знаходяться на забезпеченні е, в Ірану. І <clears throat> для Ірана ІДІЛ це такий <clears throat> один з основних ворогів. Вони, до речі, зараз <clears throat> активно проводять бойові дії на території Ірану. І це все, це все проявляється. Тобто, <clears throat> після того, як Росія відкрила забрала, я, я вже не згадую там про Талібан, да, там, або про якісь структури, які зараз вагнерівці підтримують в Північній Африці, які спричинили до е, військових переворотів і захоплення влади вже, по-моєму, в п'ять, в п'яти країнах Північної Африки. Тобто це, це досить серйозно. І е, е, після того, як вони пішли на повний контакт з, Росі... з, з Іраном, в Росії тільки треба було чекати того часу, коли ІДІЛ зверне увагу на Росію. І вони зараз активно будуть використовувати свої можливості, а можливості у них там величезні. По-перше, значна кількість бійців ІДІЛа були вихідцями з Російської Федерації, мали громадянство Російської Федерації. І це так само відомий факт.
Е, бо вони, е, вони затягували в свої тенета дуже багато молоді з різних країн, в тому числі там і з України були. Ми, ми так само це маємо розуміти. Але близько десяти тисяч чоловік, там, ну, кажуть дев'ять, да, ну, плюс-мінус десять тисяч чоловік, це були бійці громадян Російської Федерації, тому це досить потужна така ячейка, умовно. І е, наявність е, таджикської діаспори, там, узбекської, яка так само є е, значною кількості е, представлена в відділі. Це все дозволяє досить потужно працювати в Росії. І Росія відкрила той ящик Пандори, <clears throat> який не знає, чи вона зможе закрити в найближчий час.
Будемо за цим дуже уважно стежити, і в тому числі за допомогою ваших коментарів, пане Вікторе. Дякую, що долучилися. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, генерал-майор запасу ес бе у, з нами сьогодні спілкувався. І я вдячний кожному і кожній а, глядачеві та глядачці, які зараз поставлять, я сподіваюся, свої вподобайки, підпишуться на нас, напишуть кілька приємних слів у коментарях, ну і не забувайте про дзвоники. Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі в наступних відео. Залишайтесь у фокусі.